Вітання! Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, ну, справді на слуху у всіх у фарміндустрії – штучний інтелект у фармаконагляді. Так багато розмов, стратегій, великих амбіцій, але знаєте, як почати реально? Особливо, якщо ми говоримо про міжнародну компанію середнього розміру. Там же ресурси не безмежні, а правила G X P – це, ну, це просто закон, непорушний. Тож сьогодні наша мета – знайти не якісь космічні кораблі, а дуже практичні, швидкі перемоги, оті самі quick wins. Це конкретні кроки, інструменти, які можна впровадити, ну, відносно швидко, побачити результат і, що найголовніше, залишитися в рамках дуже суворих регуляторних вимог. Ми, до речі, проаналізували чимало документів стратегії, дослідження, гайдлайни, щоб вибрати найцінніше.
Абсолютно вірно. Ключове слово тут – реалістичність. Без отаких швидких, але надійних кроків, ну, всі ці грандіозні плани інтеграції ШІ, вони часто так і залишаються на папері. Сьогодні ми якраз і подивимось, як вже доступні корпоративні інструменти, ну, там ChatGPT Enterprise, Claude, Gemini, Perplexity, NotebookLM та інші, як вони можуть допомогти оптимізувати ключові процеси фармаконагляду. Але почнемо з фундаменту. Це надзвичайно важливо. Будь-який інструмент ШІ у фармаконагляді – це, з точки зору регулятора, це комп'ютеризована система. Крапка. А це автоматично означає, що він підпадає під усі вимоги G V P та G X P. Тобто повна простежуваність дій, можливість аудиту, цілісність даних – тут жодних «але» бути не може.
Тобто, виходить, не можна просто взяти якийсь там загальнодоступний чат-бот і почати, скажімо, обробляти дані пацієнтів.
Рівневий підхід або політика безпечних зон, як ми це називаємо. Уявіть собі два рівні доступу. Перший рівень, назвемо його зелена зона. Тут виконуються завдання, де немає захищеної інформації про здоров'я, тобто P H I.
Ага.
Це може бути, наприклад, аналіз медичної літератури, підготовка якихось загальних документів, ну, таке інше. Тут можна використовувати інструменти вже корпоративного рівня ChatGPT Enterprise, Perplexity Enterprise, NotebookLM, можливо, Claude A P I для певних завдань. Але є важливі умови. Інструмент повинен відповідати стандартам безпеки, ну, наприклад, S O C два, і має бути чітка договірна гарантія, що дані компанії не використовуються для навчання їхніх глобальних моделей. Це принципово.
Зрозуміло. А другий рівень?
А другий рівень – це безпечна пісочниця. Сюди потрапляють завдання вже з P H I. І перш за все це обробка індивідуальних повідомлень про випадки побічних реакцій, тобто I C S R.
Вимоги тут, звісно, значно вищі. Платформа має бути сумісною з HIPAA, з підписаною угодою B A A – Business Associate Agreement, має діяти принцип нульового зберігання даних Z D R – Zero Data Retention. Тобто дані обробилися і все, вони не зберігаються у провайдера ШІ. І що абсолютно обов'язково, це принцип «людина в циклі» – Human in the Loop – H I L L. Кожен крок, де задіяний ШІ, обов'язково контролюється людиною. Приклади інструментів тут – це може бути Claude A P I, Z D R або Gemini на платформі Vertex A I, яка підтримує HIPAA.
Ага, тобто ця система зон, вона ніби дозволяє не чекати роками, поки створять якусь ідеальну всеохоплюючу систему, а можна почати використовувати ШІ для менш ризикованих завдань вже зараз і паралельно вибудовувати безпечну інфраструктуру для роботи з чутливими даними. Це, ну, справді звучить прагматично. Гаразд, давайте тоді перейдемо до конкретних швидких перемог. Почнемо з того, що, мабуть, забирає купу часу – моніторинг медичної літератури. Оцей ручний пошук по PubMed, E M A, F D A, години роботи і завжди ж є страх щось пропустити, правда?
О, так, це класика жанру. І це ідеальний кандидат для першої швидкої перемоги. Якраз у зеленій зоні на рівні один. Інструмент номер один – Perplexity Enterprise. Дивіться, можна створити окремий простір, Space, для кожного продукту компанії, ну, наприклад, продукт X. В налаштуваннях задаємо системний запит, промпт. Щось на кшталт: «Ти експерт з фармаконагляду. Шукай потенційні сигнали безпеки та I S C R лише в PubMed, F D A Gov, E M A Europe U, N J J M за останні сорок вісім годин. Шукай щодо продукт X у зв'язку з терміном побічна реакція, безпека, токсичність, побічний ефект», і спеціаліст Фен просто запускає такий пошук регулярно, скажімо, щодня.
І що це дає на практиці?
А на практиці замість двох годин рутини, ну, може, п'ять-десять хвилин на перегляд готового структурованого звіту. І ключова перевага тут, знаєте, не тільки в економії часу. Важливо, що змінюється фокус спеціаліста від механічного пошуку до аналізу знайденої інформації.
Цікаво. А якщо треба не просто список статей отримати, а якось глибше їх проаналізувати, ну, синтезувати інформацію?
Так, для цього є інструмент номер два – Notebook L M. Після того, як знайшли релевантні статті P D F чи текст, завантажуємо їх у Notebook L M. А далі ставимо запитання, але вже до цих конкретних джерел. Наприклад, які спільні теми піднімаються в цих статтях щодо, скажімо, етики ШІ, або чи є суперечності між висновками авторів? Визнач ключові дані з безпеки, що згадуються тут.
Тобто він аналізує саме завантажені документи.
Саме так. І результат Notebook L M не просто відповідає. Він синтезує інформацію, знаходить тренди і, що дуже важливо, надає точні цитати з посиланням на сторінку та джерело. Це вже не якась чорна скринька, це інструмент для прозорого дослідження. Ручний аналіз кількох статей, який міг зайняти день, тепер перетворюється на кілька годин сфокусованої роботи. До речі, великі компанії, як G S K, вже давно використовують подібні N L P-рішення.
Гаразд, з літературою більш-менш зрозуміло, це важлива, але, ну, відносно безпечна з точки зору даних задача. Тепер давайте до найскладнішого – обробка I C S R. Це ж, власне, серце фармаконагляду. Тут найбільше ручної роботи, найвищі ризики помилки і, звісно, купа чутливих даних пацієнтів. Тут ми вже точно в безпечній пісочниці, на рівні два.
Саме так. І тут треба чітко розуміти: мета ШІ – не замінити людину, а стати її помічником, прискорити рутинні операції і підвищити якість даних. Принцип HITL «людина контролює» тут абсолютний. Давайте пройдемося по етапах. По-перше, прийом та структурування даних. Часто ж повідомлення приходять у хаотичному вигляді, якісь скани, листи, факси. Інструменти на кшталт Gemini на Vertex A I, звісно, з підтримкою HIPAA, можуть автоматично витягувати з цього неструктурованого тексту структуровані дані.
Тобто назву препарату, опис реакції, вік пацієнта.
Так, вік, анамнез і так далі. Це працює завдяки технології розпізнавання іменованих сутностей N E R. Далі – пріоритизація або тріаж. Це, ну, критично важливо. Часто випадки оброблюють за принципом FIFO – перший прийшов, перший пішов.
Ага.
Але ж що як серйозний випадок, який потребує звітування за сім чи п'ятнадцять днів, прийшов після десятка несерйозних? Є ризик пропустити терміни. Це ж кошмар для Q P P V. Тут можуть допомогти моделі машинного навчання Supervised M L, які навчаються на історичних даних. Вони аналізують витягнуті дані і прогнозують, це серйозний випадок чи ні, очікувана реакція чи неочікувана. Це дозволяє одразу виокремити найважливіші кейси.
Тобто ШІ допомагає сфокусуватися на тому, що справді потребує негайної уваги, не пропустити критичне.
Саме так. Йдемо далі. Допомога у кодуванні MedDRA. Кодування тексту опису реакції, наприклад, пацієнт відчув запаморочення та труднощі з диханням. У стандартизовані терміни MedDRA. Це ж дуже суб'єктивний процес.
Так, я чула про цю проблему Intercoder Variability.
От. Різні кодувальники можуть обрати різні терміни. Це проблема для аналізу даних потім.
Як ШІ може допомогти? Текст опису передається моделі, наприклад, через Claude A P I Z D R. Модель, яка навчена на золотому стандарті, тобто випадках, що закодовані експертами, вона пропонує найбільш ймовірні коди MedDRA, П Т-терміни. І знову ж таки людина-кодувальник переглядає цю пропозицію, підтверджує або коригує. Це не заміна людини, але це значно прискорює процес і, що важливо, підвищує консистентність кодування. Є дослідження, наприклад, французького центру Фейнена, що показують високу точність таких систем – A U C понад нуль цілих дев'ять десятих.
Вражає.
Ще генерація наративу. Моделі типу Claude можуть створити чернетку наративу I S S R на основі вже структурованих даних. Знову ж, фінальне слово за людиною, але це економить час. І перевірка на дублікати. Повторні повідомлення про один і той же самий випадок – ще одна поширена проблема. Алгоритми машинного навчання значно краще за людей виявляють такі дублікати. Цей процес можна автоматизувати з дуже високою впевненістю – понад дев'яносто дев'ять відсотків. Звісно, з повним логуванням для аудиту. Це вже, до речі, стандартна практика у великих базах даних типу VigiBase чи FAERS.
Згадувався приклад компанії середнього розміру, яка завдяки N L P для пріоритизації та перевірки дублікатів скоротила час ручної обробки I S S R більш ніж на п'ятдесят відсотків. Це дійсно серйозні цифри. Але все ж таки робота з P H I навіть з усіма цими H I T L та Z D R виглядає, ну, досить ризиковано. Які тут головні запобіжники?
Головні запобіжники – це завжди комбінація. Технології, процеси і люди. Технології – це HIPAA-сумісні платформи Z D R. Процеси – це чітко прописані процедури H T I L для кожного кроку. Це валідація системи. Люди – це навчання персоналу, розуміння меж можливостей ШІ і, звичайно, необхідність критичного контролю. Ризик є завжди, звісно. Але такий підхід дозволяє його мінімізувати до прийнятного рівня і при цьому значно підвищити ефективність.
Рухаємось далі. Агреговані звіти, P S R, D S R та аналіз сигналів. Це вже робота для більш досвідчених фахівців, так, медичних оглядачів, науковців. Чи може тут ШІ дати якісь, ну, скажімо, надлюдські можливості?
У певному сенсі так. І це знову переважно зелена зона, рівень один. По-перше, надлюдська перевірка фактів у P S U R чи D S U R. Уявіть собі звіт на двісті сторінок. Перевірити вручну кожну цифру в тексті на відповідність даним у таблицях – це ж титанічна праця. І помилки трапляються. А от Claude може прочитати весь документ, навіть дані з Excel-таблиць, які до нього підключені, і за лічені хвилини знайти розбіжності. Типу, в тексті написано п'ятнадцять пацієнтів, а в таблиці сто п'ятдесят.
Ого.
Те, на що команда могла б витратити тиждень і все одно щось пропустити, ШІ робить швидко і точно.
Це величезний плюс для якості звіту і для G X P комплаєнсу. По-друге, допомога у написанні розділів P S U R D S U R. Є ж такі, ну, досить рутинні частини звіту, де просто потрібно перенести дані з таблиць, наприклад, демографію пацієнтів, експозицію у текстовий формат. Claude може генерувати чернетки таких розділів. Приклад, даємо йому таблицю з тисяча двісті п'ятдесятьма випадками, стать, вік, топ п'ять подій. Він генерує текст. Протягом звітного періоду отримано тисяча двісті п'ятдесят повідомлень, більшість у жінок п'ятдесят два відсотки, найчастіші події були такі-то. Це звільняє медичного письменника для більш аналітичної роботи. Pfizer, до речі, вже експериментував з подібним.
А щодо виявлення сигналів, тут ШІ може щось покращити порівняно з традиційними методами?
Так, і це дуже перспективний напрямок. Традиційні методи, як от P R R чи R O R, аналізують частоту кодованих пар препарат-реакція. Це корисно, але вони часто шумлять, дають хибні сигнали і базуються лише на структурованих кодах MedDRA. ШІ може більше. По-перше, він може аналізувати неструктуровані наративи, тобто текстові описи випадків за допомогою семантичної кластеризації. Ну, наприклад, інструменти типу Gemini це вміють. Це дозволяє знайти зв'язки, які могли бути втрачені через різне кодування схожих станів у MedDRA. По-друге, можна використовувати M L-моделі, там Gradient Boosting Machines, G B M, Random Forest, на великих даних, комбінуючи I C S R та Real World Data. Вони знаходять значно складніші паттерни, ніж прості статистичні методи. Дослідження показують набагато вищу точність. Там A U C може сягати нуль цілих дев'яносто сім сотих для G B M проти десь нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих для R O R. Є реальні кейси. AbbVie виявила сигнал на шість місяців раніше за допомогою ШІ. Або онкологічний біотех знайшов специфічні для певної популяції взаємодії, які традиційні методи пропустили.
Навіть приклад з ковід-вакцинацією був, здається.
Так, вдалося виявити сигнал тромбозу на два тижні швидше, і при цьому було на п'ятдесят п'ять відсотків менше хибних спрацювань порівняно з класичними підходами. Це справді може рятувати життя.
Це дійсно змінює правила гри в аналізі даних. Але ж хтось має всі ці інструменти розробляти, впроваджувати, валідувати. Чи є якісь швидкі перемоги і для технічних команд, для P V Devs?
Однозначно, і їхня швидкість – це ж запорука успіху всієї програми впровадження ШІ. І тут є чудові інструменти. Наприклад, GitHub Copilot, який інтегрується прямо у V S Code, або Cursor – це ціла I D E, середовище розробки, яке побудоване навколо ШІ.
Вони кардинально прискорюють роботу розробників та аналітиків, допомагають генерувати шаблонний код, писати юніт-тести, пояснювати складні фрагменти коду, робити рефакторинг. Це значно скорочує час розробки та валідації всіх тих ШІ рішень, про які ми щойно говорили.
Ще одне питання, яке часто виникає. У кожній компанії є ж величезна база внутрішніх знань – S O P, інструкції, гайдлайни. Чи може ШІ допомогти швидко знаходити потрібну інформацію саме там і, головне, гарантовано відповідно до затверджених процедур, а не з усього інтернету?
Так, може. І це ще одна дуже важлива швидка перемога для внутрішнього користування, яка підвищує комплаєнс. Можна створити внутрішнього чат-бота на основі Claude, використовуючи його нові можливості навички Skills та безпечний сервер M C P – Managed Compute Platform.
Як це працює на практиці?
Дивіться, створюється спеціальна навичка для Claude. Ця навичка, по суті, забороняє боту відповідати на питання про S O P чи G V P, спираючись на його загальні знання, отримані з інтернету. Натомість вона змушує його використовувати спеціальний інструмент, назвемо його Query S O P Database. Цей інструмент звертається через безпечний M C P-сервер тільки до валідованої внутрішньої бібліотеки документів компанії, S O P, інструкцій тощо.
Тобто відповідь буде гарантовано з внутрішнього джерела?
Саме так. Приклад. Спеціаліст Фармент питає бота, які п'ять критеріїв серйозності побічної реакції згідно G H T V P? Бот, керований оцією навичкою, робить запит до внутрішньої бази S O P і видає точну валідовану відповідь саме з актуальною версією процедури компанії. Який результат? Миттєвий доступ до експертних знань двадцять чотири на сім, швидший онбордінг нових співробітників і гарантований комплаєнс з внутрішніми процедурами. Це ніби мати внутрішнього експерта, який ніколи не спить і завжди знає актуальну версію S O P.
Добре, бегля-багля як цілий арсенал справді корисних інструментів. Але як компанії, особливо середнього розміру, підступитися до впровадження? З чого почати, щоб не намагатися, як то кажуть, з'їсти слона цілком?
О, це ключове питання. Починати треба з малого, обов'язково з пілотного проекту і керуватися ризиками. Я б рекомендував поетапний підхід. Скажімо, фаза один. Умовні перші тридцять днів. Фокус на низькому ризику без даних пацієнтів. Мета тут – показати швидку користь, R O I і, що не менш важливо, завоювати довіру користувачів та відділів Q A та I T.
І що можна впровадити на цьому етапі?
Те, що ми обговорювали для зеленої зони – пошук літератури за допомогою Perplexity чи Notebook L M, перевірку фактів у P S U R за допомогою Claude, інструменти для розробників Copilot чи Cursor. Це відносно безпечно і швидко дає видимий результат. А вже наступні фази – це поступове впровадження рішень для рівня два, для роботи з I C S R. І тут важливо починати з паралельного тестування. Тобто ШІ працює поряд з людиною, яка все ще робить усе вручну.
Збираємо фідбек, міряємо показники ефективності та безпеки. І лише потім, коли переконалися в надійності, поступово масштабуємо систему. Не можна одразу вимикати людину.
І, звісно, валідація. Без неї у G X P, як ми знаємо, нікуди.
Абсолютно. Це вимога номер один і найважливіша частина процесу. Потрібен план валідації V M P, чітко прописані вимоги користувача, U R S, і дуже важливо правильно обрати метрики для оцінки ШІ. Звичайна точність accuracy, вона може бути оманливою у фармаконагляді. Ключовими є дві метрики. По-перше, точність precision. Вона відповідає на питання, скільки з того, що ШІ назвав серйозним, дійсно було серйозним. Це допомагає мінімізувати хибно-позитивні спрацювання. А по-друге, і це найважливіше, повнота, recall або sensitivity. Вона показує, а скільки з усіх реальних серйозних випадків ШІ зміг знайти. Тут ми мінімізуємо пропуски, хибно-негативні результати. І цільовий показник для виявлення серйозних побічних реакцій має бути дуже високим, ну, щонайменше дев'яносто вісім відсотків. Пропустити серйозний випадок неприпустимо. Також, звісно, не забуваємо про постійний моніторинг дрейфу моделі. Її точність може з часом падати через зміни в даних чи термінології. І, звичайно, чіткі процедури HITL та документування всіх кроків.
Отже, якщо спробувати підсумувати, виходить, що впровадження ШІ у фармаконагляд для компаній середнього розміру – це не якась там революція, яка станеться завтра, а скоріше еволюція, яка можлива вже сьогодні. Ключ – починати з реалістичних G X P-сумісних швидких перемог, фокусуватися на допомозі людям, а не на їх сліпій заміні, і ставити валідацію та безпеку понад усе.
Саме так. І, можливо, наостанок така думка для роздумів. Ми бачимо, як ці моделі Claude три п'ять Sonnet, Gemini з їхніми величезними контекстними вікнами, там до двох мільйонів токенів, з новими агентними можливостями, як вони стають все розумнішими, вони краще розуміють контекст, можуть виконувати складні багатоетапні завдання. І от питання, як це може змінити ту саму червону лінію для людського контролю, для HITL, у найближчі, скажімо, рік-два? Чи зможе ШІ взяти на себе вже більш складні завдання? Наприклад, попередню оцінку причинно-наслідкового зв'язку чи якесь глибше дослідження сигналів безпеки? І які нові підходи до валідації нам знадоблятимуться, щоб довіряти таким складним системам, зберігаючи при цьому найвищі стандарти безпеки пацієнтів? Це питання, над якими, я думаю, варто замислитись вже зараз.